Тримаємо настрій, тримаємо дух. Реклама.
Це у нас сорт перший.
Новий день, нова пошта.
Сьогодні у нас із коханим річниця.
Даний лот є міксом.
Ну і я, як його вірно, вчиться, згадала про це тільки вчора, а я ще на роботі.
Сорт перший, зима мікс. Такі от гарні чобітки, теплі.
Думаю, ого, але вирішила дещо особливе онлайн прикупити.
О, це теж такі чоловічі шкіряні чоботи.
Тим більше, що новою поштою можна було доставити.
Теж такі великі, сорок шостого розміру.
Все прийшло вчасно.
Вони теж теплі, в хорошому стані.
Сподіваюсь, вечір проведемо класно.
Нова пошта. Легкість доставки для життя та бізнесу. Безкоштовна О Л Ікс доставка автозапчастин та аксесуарів Укрпошти.
Ой, ой, тепленькі такі. тридцять дев'ятий розмір.
Оформити два замовлення відправлення і отримати гарантований подарунок після реєстрації в акції. О Л Ікс доставка внутрішніх покупок.
Оце такі туфлі.
З новий день.
О, від Еко. Напевно, розмір сорок перший.
Реклама.
Ось які теплі такі тапочки Уги.
Тільки хіти. Реклама.
Прикольні.
двадцять лютого вересня
Нагадую, що це є перший сорт. Лот двадцять кілограм. Ціна два і дев'ять євро. О, такі маленькі. Топики такі тепленькі від ейч енд ем тридцять третього розміру.
двадцять шостого вересня у благодійному проєкті «На шапку» справжні віртуози Київської національної філармонії.
Такі шкіряні от тридцять сьомого. Шкіра дуже така гарна, м'ягенька, вони утеплені.
Найкращий ансамбль народних інструментів, різні наспіви, традиційно поранені кісткові імпланти для наших поранених.
Це теж шкіряні. Вона от резинова підошва, такий каблучок стійкий, гарний.
двадцять шосте вересня, вісімнадцята нуль нуль, Пеперс Клаб.
Така шкіра.
Ансамбль різні наспіви. На шапку.
Тут такі туфельки.
Вхід вільний, звук живий.
Вони утеплені, тридцять шостого розміру.
Кинути на шапку віртуально і допомогти пораненим можна просто зараз на сайті фонду «Свої».
Вони є нові, утеплені.
Реклама.
Кому сподобався даний лот, можете замовляти.
Зараз буде хіт.
Це теж такі гарні черевички, утеплені. Розміру тридцять сьомого, чорні шкіряні. Теж такі туфельки тридцять сьомого розміру, утеплені. Такий гарний темно-сірий колір шкіра. Такі теж туфельки. Такі чобітки тридцять п'ять, двадцять п'ятий. О, оце чоботи. Ох, шкіряні такі. Ох, добротні. І знову шльопки Уги з розміру тридцять восьмого.
Ось такі гарні шкіряні такі чепси. тридцять дев'ятий розмір, м'ягеньке, таке дуже шкіра м'ягенька, гарна, в дуже хорошому стані. Нагадую, що це є сорт перший. Вага лота двадцять кілограм, ціна два і дев'ять євро. Отакі от тепленькі уги. Червоні. Такі теплі, теплі такі чоботи. Ось такі уги. Всередині вони дуже теплі, гарні. В хорошому стані. Дитячі такі теплі чобітки тридцять першого розміру. Кому сподобався даний лот, пишіть нашим менеджерам і замовляйте. Даний лот є сорту екстра, двадцять кілограм у лоті. Ціна два і дев'ять євро. Отут у нас знову такі уги, тапочки уги. Вони доволі теплі, не так і теплі. Ось такі тьопики. Маленькі такі. Тож пишіть і замовляйте.